На даному етапі у нас зараз карамель вже зварилася. Ми додаємо ароматизатор і перемішуємо, щоб він змішався зі всією карамеллю.
Ось так народжується маленьке солодке диво. У Прилуцькій карамельні кипить не лише гаряча маса, а й підготовка до Міжнародного жіночого дня. Карамельєр Максим вже почав процес приготування солодких квітів, які згодом сформують у букет. Для початку у ємності за певними пропорціями змішали воду, цукор і патоку. Варити масу потрібно до 150 градусів. Спеціальним приладом цукерники вимірюють температуру. По готовності цукровий сироп перемістили у силіконові форми. Тут карамель набуває кольору.
Барвники натуральні. Вона у нас рік часу спокійно стоїть. Вона на основі цукру. Тут, в принципі, тут нема чому портитись так особо.
Розділивши карамель у три силіконові форми, її фарбують різними кольорами. Троянди матимуть червоно-рожевий бутон, стебло ж буде, як зазвичай, зелене. Після хвилини змішування маса набула яскравого кольору. Тоді додаємо ще один важливий інгредієнт.
Добавлю лимонної кислоти, вона працює як стабілізатор, тому що якщо не додати, сам цукор буде трошки в горлі, як вам сказати, дуже приторний. А вона трошки стабілізує смак. Ну і плюс, якщо ми робимо цитрусові, то він має бути трошки з кислинкою. Якщо ми робимо, наприклад, цукерки, ми робимо смаком шоколаду або кави, то ми кислоту не додаємо. Ми стараємося робити смак ідентичний тому продукту, який має тобто вигляд самої цукерки. Якщо це апельсин, то він має бути кисленький. Якщо лимон, він має бути трошки кисліший, ніж апельсин. Тобто ми намагаємося робити ідентичні продукти.
Щойно карамель охолола до потрібної температури. Майстер одягає термозахисні рукавички. Це потрібно для того, аби вільно тримати масу при розтягуванні на спеціальному гаку.
Я взагалі не відчуваю температури. Ну, зараз вона, бачите, вона рідка, вона дуже гаряча. Зараз ми її розтягуємо, щоб вона була більш перламутрова. І плюс вона буде пориста, буде більш крихкою. Тобто її можна буде так кусати, розкусувати без проблем.
У ході роботи чоловік розповідає, розтягувати карамель треба близько 50 разів, тоді вона набуває необхідної консистенції.
При певній розтяжці, коли я тягну, воно починає як розриватися. Волокна вони починають тягнутися. Тобто це значить, що карамель вже до певної температури охолола, і при цьому, коли вона вже холодна, вона починає більш розтягуватися і вже рватися. Значить, тобто вже все, вона більш перенасичена киснем. Тобто оці пори всередині вони починають вже розриватися.
Виготовляючи різноманітні фігурки, майстри довго працюють з карамеллю. Аби вона не так швидко застигала, робоче місце має підігрів.
Працюємо ми на гарячому столі. Цей стіл розігрівається до 70 градусів, максимальна температура. Тобто, щоб вона по максимуму не застивала карамель, тобто ми включаємо стіл і працюємо, підогріваємо лампами, столом зі всіх сторін, щоб вона була Еластична.
Витягуючи карамель, цукерники ріжуть її на шматочки, утворюють пелюстки. Кожна з них формується вручну. Жодного штампа чи форми, лише вправність майстра. Працюючий чоловік каже, щодня виробляють близько 20 кілограм карамельних цукерок. Усі вони мають різний смак, колір та дизайн. До 8 березня найбільше готують карамельних квітів та цікавих льодяників. У кожен виріб вкладено любов та тепло їхньої душі, адже троянди мають бути не лише красиві, а й смачні. Останній елемент у приготуванні – зелений листочок. І от солодка королева квітів готова. Ось так умілі чоловічі руки створюють радість для жінок. Ці солодкі шедеври згодом стануть частиною красивих букетів. Вони ж обов'язково потраплять до рук найкращої в світі мами, дружини чи дочки.